Після 3,5 років повномасштабної війни уряд відкрив нові можливості для виїзду за кордон. Відтепер чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть перетинати кордон. Право на виїзд також отримали і жінки-депутатки місцевих рад, але тільки ті, що працюють на громадських засадах, без зарплати. Як ви оцінюєте таке рішення уряду?
Ставимося позитивно. Багато з того возраста просто повиїжджають і все.
Дуже позитивно, тому що треба, щоб молодь мала можливість щось дивитись за кордоном, щось приймати якісь рішення, якось самому вибирати. Тому з 18 років обмеження точно не підтримую, до 22, в принципі, позитивно ставлюсь.
Ставлюся до цього, в принципі, добре.
Нейтрально.
Я за те, щоб, ну, не багато, звісно, щоб виїжджало.
Якщо попутешествувати, то це можна, а так, типа, или по учобі, допустим, як я студент, то зараз найвигідніший варіант.
Ну, ставлюся добре, але я не знаю всього, знаєте, вони закон виписали, всіх моментів я не знаю. Бо дуже багато може бути нюансів, я в цьому впевнений. Я вже буду виїжджати. Так, але не по цьому закону. Я просто моряк, і нас випускають просто так, по документам. Не буде вистачати кадрів в Україні. Ну і це погано. Ну і, в принципі, вся молодь виїжджає, тобто не буде абітурієнтів, я вважаю, в Україні.
Краще тут, де народився. Тут якось краще.
Я ще поки не маю планів виїжджати. Бо в нашій країні є багато людей, багато груп, які ставляться до цього негативно, і багато тих, які ставляться до цього позитивно. Таке рішення для багатьох призвести до негативних наслідків.
Позитивно. Кожен має право на свободу пересування, тим паче вони. І він має право вибирати, коли він може виїхати чи коли він буде допомагати. От він обрав залишатись тут. І це здорово.
Кому можна, хай їде, без питань. Мені здається, може якось негативно, оскільки має якийсь сенс хоча б тих же непридатних мати як на економічному фронті. Ну, а якщо це просто для навчання, там виїзд, ну, все має сенс, все має сенс.